До початку опалювального сезону готові, стверджують комунальні теплоенергетики. Упродовж літа вони провели профілактичний ремонт в тридцяти міських котельнях і восьми центральних теплових пунктах. Відповідно, тут проведено всі планові гідравлічні випробування. Під час цих робіт комунальники виявили понад сотню пошкоджень в системі теплокомунікацій. В теплокомуненерго запевняють, нині всі пошкодження повністю ліквідовані.
Акти готовності теплового господарства підписані інспекцією Держенергонагляду, і підприємство готове до початку опалювального сезону технічно.
В першу чергу комунальники подбали про міські лікувальні заклади. Практично всі медустанови підготовлені до опалювального сезону. Тут проведено поточний ремонт системи опалення та здійснено заходи щодо енергозбереження. На завершенні ремонт тепломережі в одному з корпусів Це Ем Ка Ел.
Оце один оцей корпус практично до початку опалювального сезону він буде зроблений, тому що там дуже багато робіт робиться. І ми, ну, не встигаємо, наприклад, не встигли до першого жовтня це зробити. От, але до початку опалювального сезону це буде зроблено. От, бо роботи робляться.
Між тим, початок опалювального сезону офіційно оголошується при суттєвому зниженні температури повітря. Середній показник упродовж трьох діб повинен становити нижче восьми градусів. Віра Лучин, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.